Побратими і посестри, сьогодні ми вшановуємо рода і рожаниць. Відповідно до святого Покона, першопочаткової віди, Всевишній Прародитель, проявившись своєю множественністю, батьком Сварогом, Ладою Матір'ю, богами і богинями, творить світ. І в цей час осінню ми славимо рода і рожаниць як великих подателів життя, як ті, які через любов, через єдність, через доповнення протилежностей утворюють буття усього славяно-арійського роду. Коли ми говоримо про рожаниць, всі зазвичай думають про дари тілесні, про хліб на столі, про яблука, про якісь дари природи. Але найбільші дари – це те, що ми маємо дар творення. Ми маємо дар творити нове життя. Через любов чоловіка і жінки народжуються діти. Через єднання родів у варнах і єднання варн народжується держава. Через єднання держав твориться людство. І все це неможливо без любові. Тому род Всевишній заповідав нам, що любов є основою. Перше є істина, а далі йде любов. Таким чином, саме любов – це є те, що єднає нас з родом Всевишнім, богами і предками. Сьогодні ми бачимо про те, що є люди, які прагнуть жити у невіданні і пристрасті. Але прагнучи щастя, прагнучи єдності з Всевишнім, прагнучи довгого життя, ми маємо прагнути любові. І любов – це є поєднання протилежностей. Любов, коли чоловік любить свою дружину, а дружина любить свого чоловіка. Любов – це коли ми своїм прикладом навчаємо дітей, і внаслідок того вони бачать, як потрібно відноситися один до одного. І діти до нас відносяться так само. Любов – це коли рід виконує свої обов'язки по відношенню до землі матері. Любов – це коли ми допомагаємо і підтримуємо одне одного. Це і є духовне життя. Говорячи про народження, говорячи про народження божественне, говорячи про божественну любов, найбільша божественна любов відкривається людині через молитву, через духовне єднання з Всевишнім. І як говорив мій вчитель Огнь-Сварг В'ячеслав, що найбільша любов і щастя буде на святій землі, Україні Русі, тій землі, яка раніше називалася Рахмаварта, Аріяна, Арата, іншими назвами.
Та земля, яка є основою відичного звичаю. Найбільша любов на ній почне ширитися, коли буде відновлені ашрами, храми, і це буде зроблено у містах. Таким чином, сьогодні, маючи народження, род Всевишньої Рожаниці нам дарують ашрам, вони дарують нам землю, вони дарують нам можливість творити сьогодні духовне буття відповідно до арійського відичного закону. А коли буде відичний арійський звичай, тоді буде благість, і тоді не буде пристрасті, тоді не буде ненависті, тоді не буде боротьби, а буде любов. Бо відичне знання наших предків, вони будуються на конах, законах світобудови. І ми приходимо у цей світ для того, щоб пізнавати ці закони світобудови. Так, у цьому світі нас чекають різного роду випробування. Але якщо ми пам'ятаємо про те, що у серці нашому має бути любов. Любов і підтримка одне одного. Любов і підтримка роду, громади, народу у єдності, тоді ми духовно ростемо і стаємо благими, стаємо божественними. Сьогодні род і рожаниці благословляють нас через любов. Сьогодні вони благословляють нас врожаями многими. Сьогодні вони благословляють нас бути світлими і благими через Божу любов, яка сходить через святі храми на землю. Слава Богам і предкам!